Друзі, вітаємо вас на каналі Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні вашій увазі хочемо представити ось такого французького красеня Renault Talisman. Цей автомобіль у нас є 2017 року випуску з мотором 1,6 дизель. В кіловатах 96 кВт він має. На автоматичній коробці передач. В дуже цікавій комплектації Intens з такими досить цікавими, приємними додатковими наповненнями. А саме, по порядку йдемо. Фари LED Provision їхні топові. По кругові парктроніки 360 градусів. З автоматичною парковкою. Саме ця функція тут є, бо не завжди вона буває. Потім функція 4Control. Це у нас підрулювання задніх коліс в поворотах. <coughs> Дуже приємна штука. Машина завдяки ній дуже така, як то кажуть, приліпша до дороги, дуже стійка, ну і приємно входить в повороти. Хто не пробував, варто спробувати, такі досить цікаві відчуття. Далі, по стандарту, в таких комплектаціях безключовий доступ у нас іде. Потім датчики мертвих зон, блок усіх датчиків автоматичного переключення світла, контролю поліс, дальнє ближнє автоматичне, читання знаків і так далі. Ну і ззаду у нас ще приємненька штучка. Це електропривід кришки багажника. Ну і, звісно, камера заднього виду теж присутня. Машинка в досить гарному стані. Приїхала з Нідерландів. Вона була щойно відфоткана для авторії. Так, дивимося, що у нас тут в багажнику. Тут просто поличка. Далі відкриваємо, бачимо, що у нас іде ремкомплект, тобто компресор з пінкою до компресора. Закриваємо багажничок. Цей автомобіль має косметичний підкрас, зроблений ще в Нідерландах, а саме задня права дверка і задня права арка. Детальне відео з товщиноміром надамо усім бажаючим, кого зацікавить цей автомобіль. Ось таке ще по колу пройдемося, покажемо його. Видимих ніяких дефектів він не має. Весь рівненький. Є якісь дрібненькі царапинки. Десь ми бачили на задньому бампері. Ну, вони ще не поліровані. Тут, якщо видно, то вони трішки є. Ну, на мою думку, вони споліруються ще.
По комплектації, якщо щось забув, ось зробимо вам такий кадр, щоб ви могли зупинити, перечитати, віддзвонитися до продавця, якщо вам цікаво. Ціна даного автомобіля 15 550 доларів. А ось переміщаємося до салону. Дивимося, як у нас виглядає. Тут теж ще не робилось хімчистки. Звичайна мийка була на звичайній мийці. Такий у нас салончик. Дисплей у нас мультимедії стандартний, невеликий, але він має всі функції, що й великий. Пробіг у нас точний 185 тисяч, майже 186 уже. Так виглядає у нас кермо. Збережене, гарне, важіль КПП. Ось кнопочка, якої часто не буває, про автоматичне паркування в талісманах. Маємо два ключики в дуже гарному збереженому стані. Тут нічого не перешивалось, все рідне. Дверні карти мають такий вигляд. Задній ряд сидінь достойний, гарний. Ще й плюс бонус є шторки від сонця. Резина у нас іде зимова. Ззаді стоїть пара Pirelli, спереді Continental. Ще зайдемо з правого боку, подивимось. О, маємо такий підлокітник зручний, функціональний. Накладочки приємні, талісман повсюду пише. Підсвіточка вже йде в панелі, а не в дверках в талісмані. Ось такий гарний, гарний і дуже достойний автомобільчик. Кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі. Усім до зустрічі!